У понеділок Чернівці затопило. Рух тролейбусів було зупинено, у воді застрягали легкові автомобілі, багатоповерхівки заливало водою. А про негоду навіть не попередили. Жителів міста вона застала зненацька.
Це вулиця Кобилянської. Сильний вітер здув рекламні стенди, вода тече всюди, але це ще квіточки. От на вулиці Головній біля Т Р Ц «Депот» справжній потоп. Машини застрягли наполовину у воді. На вулиці Воробкевича, де зливова каналізація і досі не введена в експлуатацію, також сталося підтоплення. Як повідомляють у ратуші, через засміченість скошеною травою, сміттям, яку злива принесла з території парку. Негода застала містян зненацька, але одна справа на вулиці, інша у квартирі. У дев'ятиповерхівці на Південно-Кільцевій двадцять три мешканці не встигали міняти відра, наповнені водою. Навіть після припинення дощу в квартирі Олексія Кондюка на сьомому поверсі вода не переставала текти.
Я піднявся наверх, зверху з криші тече просто водопадом і в ліфтову шахту, і квартири на дев'ятому поверсі побачите пізніше, тобто там просто по коліно води. Були з ЖЕКу, подивилися, сказали, що там щось з лівньовками, пішли. Була міліція, ну міліція, власне, що може, вона склала акти і так само пішли.
За словами Олексія Кондюка, мешканці будинку неодноразово зверталися до працівників ЖРЕПу, аби ті вирішили проблему з дахом. Але комунальники кажуть, що в усьому винні самі люди. Пенсіонерка Світлана Павліна, мешканка квартири на дев'ятому поверсі, каже, стіни постійно протікали від дощу, але такого ще не було.
Полностью вся квартира в негодность пришла, полностью, абсолютно. Я говорю, даже на плите, на газовой плите стоял борщ, и то полной воды оказался. Впервые вот такой сильный, вообще впервые. Так обычно чуть-чуть. Но неоднократно я обращалась.
Проте працівники житлово-ремонтного експлуатаційного підприємства таки приходили, та розмова була нерезультативною.
Я не бачу, я ничего не бачу. Придет, когда сильный дождь будет, я тогда приду и побачу. Вот так вот меня зовут. Ушел от разговора, ничего не стал говорить.
Ще одна мешканка дев'ятиповерхівки Катерина лише минулого року робила ремонт. Жінка неодноразово скаржилася працівникам ЖРЕПу щодо проблем з протіканням дощової води.
Вызовы даешь, они говорят, мы придем, когда у вас потечет, мы посмотрим, что у вас течет. И так вот это все уже продолжается пять лет. Да, постель все мокрая, диваны можете пройти в той комнате посмотреть. Мебель вон по шкафам все потекло.
Працівники ЖРЕПу, відповідального за будинок, за словами мешканців, розводять руками та переводять вину на самих жителів. А кого винити у новому потопі на вулиці Гагаріна? Брудна вода з Богдана Хмельницького стікала вниз до вокзалу. Ми вирішили дізнатися у міського голови Каспрука, чи проводитимуться заходи щодо запобігання подібних ситуацій, як от на Воробкевича чи в районі Депоту у подальшому.
Можна до Олексія Павловича? Ні, його немає, він у відрядженні. А коли він буде? Нам про громадський форум запитати. Він повертається тільки завтра, я не знаю, як він буде, чи завтра, чи в четвер.
І знову відрядження. Подейкують цього разу у сонячній Одесі. Тож сподіваємося, що мер, набравшись сил, повернеться вирішувати проблеми міста. Олександр Докіян, Максим Демко, Чернівецький промінь.